Ти прийшла до дзеркала, де відбудеться твоя зустріч з тобою. Дуже скоро ти побачиш, якою ти станеш через 10 років, якщо нічого не зміниться у твоєму житті. Це складне випробування, але ти маєш його пройти. Згодна?
Так.
Зараз треба зняти халат.
І вони мені запропонували, щоб я познайомилась із собою, такою, яка я зараз є. Це було теж боляче.
Поки що це ти тут і зараз. Що тебе не задовольняє?
Вже беременний бігемот. Така. Ну, як беременна так. Бувало, навіть кілька разів питали, коли ти народиш, а що ти нікому не кажеш, ти вагітна. Як бігемот.
Ее живот – это не просто пережитые роды и неправильное питание. Это защита. Учитывая, что в семье Таня испытывает откровенные издевательства и унижение со стороны мужа, понятно, от чего ей приходится защищаться.
Зараз ти побачиш відображення у зеркалі жінки, якою ти станеш років через 10. Ти хочеш знати, що буде далі?
Давайте показуйте, що буде далі.
Якщо 10 років ти все ж таки будеш нехтувати своїми потребами.
Я хочу це побачити. Не хочу дожити до такого,
Результаты медицинского обследования показали, что источник боли – это проблемы с желчным пузырем, которые появились из-за неправильного питания.
У Татьяны выявлена жировая болезнь печени, жировая болезнь поджелудочной железы. Болевой синдром в правом подреберье связан с сопутствующей желчнокаменной болезнью.
А так сильно ей болит, потому что Таня тяжело работает, ее организм он просто не справляется. Если Таня и дальше будет игнорировать сигналы своего организма о том, что с ней не все в порядке, то финал ее истории будет очень трагичным.
що я померла. Сама себе в могилу заганяю.
Я хочу жити довго, щасливо, побачити внуків, правнуків і померти щасливою, а не ось такою. Для цього треба взяти себе в сильні руки і намагатися зробити все, щоб схуднути.
Танюш, ти все життя намагаєшся зробити все.
Так.
Ти тут не для того, щоб зробити знов все.
Да.
Ти для того, щоб зрозуміти себе, відчути себе, полюбити.
Ну, треба це все навчитися.
Я навчу тебе любити своє тіло, піклуватися про нього, і потім, коли ти будеш дивитися в дзеркало, насолоджуватись тим, як ти виглядаєш.
Дякую.